Як отримати статус учасника бойових дій? Право на статус учасника бойових дій мають перш за все військовослужбовці Збройних сил України, територіальної оборони, добровольчих формувань територіальної громади, Державної прикордонної служби, Служби безпеки України, Національної гвардії та інших силових структур. Так, детальний перелік осіб, які мають право на зазначений статус, передбачений статтею 6 Закону України про ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту. Щодо способів отримання статусу учасника бойових дій, то є декілька способів. Перший з них передбачає, що командир самостійно збирає усі документи та передає до комісії, яка займається присвоєнням статусу учасника бойових дій. Другий з них дозволяє вам самостійно звернутися до зазначеної комісії, але перед цим вам потрібно у командира отримати документ, що підтверджує факт безпосередньої участі особи в заходах, необхідних для забезпечення оборони України в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації. Далі командир організовує оформлення та видачу запитуваних документів. До цих документів ми відносимо перш за все витяги з бойових донесень, витяги з журналів бойових дій, витяг з вахтових журналів, копії польотних листів, копії матеріалів розслідувань за фактом отримання контузій, поранень або ж інших травм. Після цього комісія в місячний термін має надати вам відповідь щодо присвоєння або ж відмови у присвоєнні статусу учасника бойових дій. Якщо вас цікавить детальніша інструкція щодо отримання статусу учасника бойових дій, ми розмістили її за посиланням, розміщеним в шапці профілю на нашій сторінці у Фейсбуці. Якщо вам відмовляють у отриманні статусу учасника бойових дій або інших пільг, напишіть нам, будь ласка, в особисті, щоб ми могли з вами зв'язатись та надати юридичну консультацію. Знайте про свої права та відстоюйте їх.